Ми видвинулися в населений пункт Метьолкіно. Тоді ще, ще через Сіверський Донець був єдиний міст. Через нього ми заїхали на транспортних засобах, нас завели туди. Я отримав е, позицію з названим Бубликом. Зі своїми прикор... ну, побратимами, прикордонниками взяли ми його під охороною. Обдивилися, там знайшли на чердаку спостережний пункт. Там оттуда ми по черзі вели спостереження. Виявили рух противника в свій бік. Старший підняв квадрокоптер, і вони вже ж авіарозвідники тоді ще роз... нарахували більше, ну тоді, як нам сказали, більше тридцяти чоловік було, ну, ударна штурмова група, яка заходила на нас. Вони зайшли в будинок, ми передали координати. Там мінометчики добре відпрацювали, влучили в будинок, що дало змогу видавити їх з будинку. Вони врятувалися, щоб заживо не згоріти і не отримати ще влучання в себе. Вони з будинку викотилися. Завдяки стрілецькій зброї ми допрацювали. Вступили в бій, знищили тоді, як вже підтвердили тоді теж авіарозвідка, знищили ми в тому бою вісім орків лягло. Не, ну, не говоря о тим, що понесли не втрати, як так само, як трьохсотими пораненими.